Усім привітик! Сьогодні я буду оформлювати свій щоденник. Тут у нас план на жовтень, тут розділяч. Але я ще мала зробити обов'язково трекер настрою, календарик собі, щоб я могла відмічати, коли я заповнюю щоденник. І, в принципі, поки що усе. І ще я хочу переписати ось цей список. Ще зараз покажу. Ось на оцій сторінці я тут писала, що мені сподобалося, чого я досягнула у вересні. І таке саме я буду робити в кінці жовтня. Але зараз не про це. Ось на цій сторіночці зараз будемо робити трекер настрою. Я, чесно, ще не придумала, як будемо це робити. Наприклад, на зиму роблять у формі ялинки там чи щось ще. Наприклад, на жовтень можна придумати у формі горняток, точно. Це буде дуже така оригінальна ідея. Буду малювати горняточки, їх треба буде замальовувати різними кольорами. Мені здається, дуже класно. І в них будуть писати числа, там, допустимо, 21, 23 і так далі. Так. Добре. Починаємо робити трекер настрою. Для початку мені потрібно взяти якусь ручку, а, наприклад, лайнер, і написати трекер настрою. І подивіться, я вже потихеньку списую. Думаю, от в липні десь, ну в жовтні, я думаю, десь я ось стільки спишу. Ну, мінімум, я так надіюсь. Тоді ще десь так в листопаді, і потім ще десь так в грудні. Ну і січень. Чуть-чуть ще там може залишиться. Ну, то таке, якщо я буду в жовтень дуже продуктивно все записувати, практично кожен день, то я думаю, все буде добре. Добре, трекер настрою. Тепер будемо малювати горнятка. Або, знаєте, може щось трохи полегше, а то щось 25 горняток не хочеться малювати. Давайте будемо малювати, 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 малювати. Щось ніяк не можу придумати, що ж малювати. Може, давайте просто якісь кульки, типу. М'ячики. Давайте будемо просто малювати такі кульки. Десь, типу, на 4 клітинки одна кулька.
Ну, будуть просто, типу, йти як ніби по порядку. Треба не забувати писати числа. Так, тому що в мене є ось такий календарик під рукою. І знаєте, я тепер зрозуміла, як він працює, бо я думала, що він йде типу тако. Перше, друге, третє, четверте, і тоді отако. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. А він йде тако перший вниз іде, а не вбік. Добре, шукаємо жовтень. Добре, першого, другого, до 31 числа. Добре. Я думаю, усе показувати не потрібно, поки я всі числа напишу, то вже буде 10 хвилин. Ну, типу, для вас, мені здається, це без користь, я вже напишу числа, тоді обведу і тоді включу камеру. Я усе обвела, бачите, і написала усі числа до 31. Але бачите, я трошки зробила помилку. І бачите, дуже близько все написала. І пів сторінки ще вільної. Але, в принципі, мало би бути ось тут десь вільно, стільки місця, але залишилось багато місця. Тому, думаю, це не є сильною проблемою, якщо ж декоративними скотчами прикрасимо. Тепер закриваю лайнер. А, і ще дещо забула. Так, добре, я то зробила те, що я хотіла. Тепер другий етап. Нам потрібно написати. Ну, як написати? Ну, так, в принципі, <laughs> написати щось, я трохи заговорююсь сьогодні. Написати, наприклад, злість і позначити якимось кольором. І тоді ми будемо брати той колір і позначати, який той день був у нас настрій. Сумний, злосний, обіджений, веселий, радісний. І це друга частина. Так, добре. Давайте будемо все позначати ось цими фломастерами. Ось такі в мене є. Красивенькі. А писати ми будемо самим звичайнісіньким лайнером. Тільки я візьму на 0,1, щоб був тонший. Добре, зараз будемо писати, наприклад, перше я напишу радість.
Радість. Яким би кольором нам позначити радість? Напевне, зеленим. Зелений — це такий приємненький колір, радісний, напевне. Будемо робити просто ось таку ніби замальовку, буквально на дві клітинки, щоб просто розуміти, який це колір. Добре. Далі що у нас? Давайте сум. Сум. Позначити давайте якимось сірим. Тут в мене немає сірого, але в іншому органайзері в мене є сірий. Позначимо сірим. Сум — це дощик, а дощик, можна сказати, така погода сіра під час того, як дощик паде. Добре. Після суму що у нас? Давайте злість. Злість, давайте червоний. Скучно. Таке теж бувають, у мене такі дні теж бувають, коли скучно. Скучно, давайте жовтим. Або ні, жовтий це. Не знаю, що позначити жовтим. Ну, давайте, я не знаю. Фіолетовий. Давайте ще що напишемо. Так, добре, останній колір. О, ви вже тут? Я вже усе написала. Ось. Дописала ще 4 слова. Продуктивність. Не вмістилося тут. Написала знизу. Зайнятість, коли я дуже зайнята. Сонливість. Активність. Добре. І тоді, допустимо, тако. Допустим, перше число в мене було радісне. І зараз малюю його з зеленим. Ось так все просто. Добре. На цій сторінці все, тому що тут усе висохло, нічого немає мокрого. Добре, нічого немає, можна перегортати. А, ще декорації якісь потрібно зробити.
Щоб приклеїти. Давайте якогось котика. Давайте ось такого. Склеїлись чуть-чуть. Оп. Щоб ще приклеїти. Може, давайте якихось дівчат і хлопців. У мене є ось такий новенький набірчик. Звідси я би взяла якусь дівчину, наприклад. Ось, наприклад, ось таку. Я їх ще не клеїла. Не знаю, чи вони добре клеються, чи ні. Думаю, ну, досить легко відриваються, в принципі. Тільки потрібно ще попасти. Є. Фух, попала. Ось така дівчина. Дівчина, дівчина. Давайте її приклеїмо, блін. Дуже її немає де. Давайте, може, ось так? Або ні. Дай. Давайте на іншому чій сторінці наклеїмо її. Поки що чуть-чуть отако приклею, щоб не так сильно липло до всього. Я думаю, достатньо. Або ще потім що ще прикрасю. Ну, ви поняли, я щось сьогодні не можу щось багато говорити. Давайте просто будемо малювати якісь листочки. Щось типу такого, або якісь гілочки ніби. Ось тако. Ще я хочу таке зняти відео, як малювати петриківський розпис. У нас якось в школі на уроці малювання нас вчили, як його малювати. І тому я хочу з вами поділитися, може, комусь буде це корисно і цікаво.
Ось таку просто легенько підкрашу. Тут, наприклад, ще можна якусь, типу, ось таку гілочку додати. Ось так. Думаю, достатньо. Добре, далі я зроблю календарик. Він буде на цілу сторінку. Так, для цього мені потрібна обов'язково лінійка. І не маленька з Hello Kitty, а велика, ось така. Помаленьку я тут нічого не зроблю. Вона тут буде повністю просто безкорисна. Добре. Тако. Тут треба грубший лайнер. Але давайте я перше олівцем це зроблю. Ну, щоб якщо щось я десь помилилась, щоб не треба було усе стирати і наново малювати. Бо це неефективно. І даймо тратам часу і сил, і енергії. Ні, чекай, це не цей. Ой, треба на 0,5. Напишу календар і зараз буду олівцем робити лінійки. Давайте я перше зроблю, а тоді вам покажу. Ну, я і, звичайно, намучилася з цим усім. Я, звичайно, усе зробила. Бачите, тут на 31 день, так як і в календарі. Але я переробляла, може, 10 хвилин усе. Бо я спочатку хотіла, типу, ну так як десь <clears throat> на 18 клітинок, щоб один день був. Ну, типу, щоб отак як 5-6, щоб це був один день. Але я зрозуміла, що мені блокнота не хватить так. Я мусила все переробляти. Я йшла ось так зробити. І зараз я буду обводити чорним лайнером. Я не знаю, я вже тут спотіти встигла. Буду обводити на 0,1. Самим простим способом. Просто так як тут простим олівцем, так само я буду обводити чорним лайнером. Я не знаю, як я це зробила, але нарешті я написала календар. Все постирала, все поробила. Подивіться, яка вже ця стрілочка коротка. Ось де фокус буде. Ось порівняти з кориком. Вона була колись. От зараз тако я вдіну, щоб було видніше. Трохи. Тако. Бачите, вона десь навіть половини немає. Колись вона була майже до верху. Давайте наклеїмо ще ось цю дівчину.
Куди би її наклеїти? Давайте десь отут. Або ні, ні, знайшла ще ліпше місце. Ось тут. Бо тут вона практично стоїть повний ріст. Бо немає такого місця, де воно буде стояти прям, прям повний ріст. Ну, отак на крайчик, думаю, нормально. Хух, аж жарко стало. Чим би мені ще прикрасити? У мене є ще ось такі наклейки. Давайте з ось цих якусь наклеїмо наклейку. Зараз я візьму свій пинцет, щоб було легше відривати наклейки. Я вже його принесла. Давайте візьмемо ось цю наклейку. Ось таку, куди би її наклеїти. Давайте ось тут тако. Я поки можу тільки пинцетом розгладжувати, бо в мене немає спеціального такого шпателя, його називають. Таку спеціальну паличку, якою можна розгладжувати. У мене такої, на жаль, ще поки немає. Тому виходимо з варіанту. Так. Давайте ще візьмемо ось таку гілочку. Або ось таку. Оцю давайте. І давайте приклеїмо, наприклад, або сюди, давайте на кут, напевно. Давайте сюди, буде її тут добре приклеїти. Ось таку. І загладжуємо. Ось так поки виходить. Бо знаєте, от бачили, мені треба було оцією стороною вищою так наклейку притиснути, бо інакше вона не хотіла злазити. І для того потрібно мати ще другий пинцет або чимось іншим ще згладжувати. Давайте подивимося ще, що в мене є з наклейок. У мене є ось такий величезний набір, ну і це я просто так коробку оформила, і всередині багато наклейок. Дуже багато різних. Давайте візьмемо, наприклад, якихось птахів, комах, речі, квіти. Ну, і думаю, достатньо. Тут більше немає підходящих по темі речей. Є тварини різні, але, напевно, найліпше те, що я вибрала, то і буде найліпше. Так, давайте почнемо не з природи, не з того, не з того, а з тварин, типу, різних. Ну, комах там, метеликів. От наклеїмо таке миленьке сонечко, дуже красиве, миле. Так, де мій пинцетик?
Давайте, може, десь отут. Або ось тут давайте. Ось є, добре. Ще кого? Ну, достатньо, бо тоді не буде видно цифр самих. Тому дуже багато наклейок теж не потрібно клеїти. Я деколи поповнюю запаси наклейок, але це не сильно часто. Спочатку от я назбираю певну кількість <clears throat> собі наклейок і потім ними оформлюю. Потім набірчики закінчуються, і я купляю нові. Що тут можна взяти? Наприклад, дзеркало. Добре. Ось так у нас виходить. Я думаю, досить красиво. Я не хочу прям усе заклеювати наклейками. Треба і залишити і вільно трохи місця. Це на мій погляд так. Декому може так не сподобатися, дехто кому може подобатися таке, що все заклеєно наклейками. Я таке не сильно люблю. Я люблю, щоб було по мінімуму. Ну так, в середньому. Не сильно багато і не сильно мало. Ще що у нас тут з квітів різних і рослин. Можна, наприклад, якісь отакі квіти приклеїти. Наприклад, ось ці. Наприклад, от сюди можна отако приклеїти. Або сюди, ось сюди, точно. Тут пусте місце. Пинцет впав. Бо стояв на краю.
Ось так, добре. Цю сторіночку ми оформили. Переходимо до наступної. Ми оформили вже дві сторінки. Тоді далі, щоб нам оформити. Якщо я то оформила, то може би ще оформити ще щось. Ну, подивіться, є вже три сторінки типу різних трекерів і планів. Я думаю, достатньо. Є розділяч, плани, теки, як заповнювати. Ну, тут мали би бути теки, але їх немає. Тоді трекер настрою і календар. Думаю, це усе, що потрібно для зручного записування. І на цьому я буду скоро закінчувати, але я би ще хотіла з вами поставити пасти до моїх ручок шкільних. Ось мої усі ручки, зараз я їх витягну. А, чуть не впала. І з тих, що потрібно витягнути пасту і вставити ті, що я вам поклала ось тут на стіл. Так, добре. Ось усі ручки. Стоячки, з яких можна витягнути стержні і поставити в ці. Вийти, оця хай пише ось таким чорнилом. В загальному оця фірма. Зараз я покажу. Пише ось таким рожево-фіолетовим кольором. Ось. А оці пишуть фіолетовим. Ну, типу, вони оця і оця пише фіолетовим, просто вона якимось таким рожево-фіолетовим. Тут є паста, але вона вже закінчилась. Ось, ви самі можете побачити. Ну, я витягаю і ставлю новеньку. Надіюсь, вона підходить сюди. То, в принципі, підходить. Бо то стандартні. В загальному ці ручки досить дорогі. Ну, і до них ми спочатку. До них в загальному підходять усі стержні. Ой, я не той корочок, походу, закрутила. Стоп. А, ні, то той. Просто я запуталась, бо один оцей десь покотився. Я його не змогла побачити зразу. Ну і до цих ручок, ось цих двох, підходять і дорогі запаски, типу десь біля 30 гривень, і самі дешеві за 15, чи за скільки там, чи за 10. Тому що це дуже зручно, що які бачиш, такі й купляєш. Ця синя теж буде писати ось таким чорнилом.
Добре. Ця є, цю теж закручу. Взагалі я ще чуть-чуть затупила і купила ручки. Навіщо мені купляти ручки, якщо можу купити запаски? І вони будуть як мінімум дешевше, а по-друге, навіщо мені просто, типу, я купляю, а потім ці чехли викидаю, бо навіщо мені вони? Логічно. Надіюсь, вона сюди підходить. Ця паста не має підходити, бо це стандартні, в принципі, ручки усі. А ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є, підходить. І подивіться. Зараз я розкручу. Бачите, вона, якби стержень був довший, то би вона вже не заходила, бачите? Тому і вона так буквально, ну, типу, впритик, там дірочка досить вузька, бачите? Воно, ну, типу, немає по боках місця. Ну, навіть добре, що влізлось. Добре, усе, в мене ручки заповнені. І ці ручки пусті. Ну як, одна тільки ще залишилась, бо в мене оці три ручки, а ось таких чотири. З тих, що я витягаю запаски. Добре, оці ручки goodbye. А ось ці в тумбу. І зараз я ще раз шикарно покажу, що ми зробили в цьому відео. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!